Ой, всім привіт. Вийшла трошки на вулицю, таке сонце хороше вообще. Думаю, трошки посидю, бо зараз світ все одно відключать. Зараз не буде світу, зараз з 4 до 5 світ відключають. Відключать світ, не буде світу. А на дворі сонце, а на дворі сонце. Та й думаю, що його сидіть у хаті без світу, без інтернету, без нічого. Якщо можна, ой, сонце, <laughs> якщо можна просто вийти посидіти трошки на вулиці. Я так считаю. Сейчас включу собі якусь книжечку аудіо, буду сидіти, наслаждатися, любуватися і слухати. Ну, десь часик посидю і потім піду. Ось, бачите, як сонечко світе. Як сонечко. А ну, листя нападало. Листя. Ну, тепло, я вийшла геть хорошо. Думала, можна було б і в жилетки, ну, думаю, ні, все-таки жовтень. Ось бачите, як. Ой, Ема <laughs> мене вдарила хвостом. Ой, Ема мене хвостом вдарила. По голові причому. Ой, то хорошо. Хорошо на дворі сонце. Хорошо. Буду отдыхать. Так, девочки, сейчас буду їсти такий тортик ось. Бачите, жовто-блакитний <laughs> цвіточки. Це вчора принесли. Світи заказала тортик такий ось, бачите. Такий ніжний, такий пухнастий. Вообще, це в магазині. Зараз буду цей. Трошки помнялися квіточки, ну нічого. Зараз буду, наверно, чай буду пити новий. У мене і кофе є, але я кофе вже пила. Може, чай буду достану і буду пити чай. А це отакий тортик. От. Там ще щось воно. Ой. А, це просто такі квіточки. Поклала на тарілочку, щоб не з кульочка. Вчора з мамою пополам отакий. Мама половинку, я половинку з'їли вечором. А це ще один остався. Ой, у мене вже слюнки течуть. <laughs> У мене вже слюнки течуть, вже треба чай колотити і пити. От, зараз заварю чай і буду пити. Це такий тортик. Вчора такий дощ ночі був, що це взагалі. То сонечко виходила, таке сонце було, тоді гуляла в четвер. Таке сонце було хороше, і так класно посиділа, вдихнула, по цей.
А вчора п'ятниця, на слідуючий день ночью ливень такий, капець, геть, вообще. Такий, що ужас. І зараз не знаю, все хочу піти, надо вийти мені. <laughs> Поки буду, відкрию трошки на провітрювання, щоб трошки воздух зайшов. Ну, не знаю, вітер такий. А я ще утром встала, а в мене щось так спину трошки звело, що це капець. Ну, в общем, ну це я хотіла вам показати такий тортик, який я буду. Що я буду снідати? Чай і тортик. Я купила, до речі, новий же ж. Ну, я показувала вже. Да. Зараз, може, покажу. Ось. Чай Ловаре. Ну, він ще не відкритий. Я його відкрию, навірно. От. Поставлю чай і буду пити чай Ловаре. Навірно, я його, да, бо мені і кофе принесли. І кофе принесли три в одному. <laughs> Хоча в мене ще й старе є. Кофе, Нескафе, макофе, ще, ну, коротше, їсти є що. В общем. У мене ще макофе, чи цей макофе, кажу, ще цей. Полотенце вже таке, цей, Нескафе. Тут вже осталося трошки, вже як доп'ю. Хто буде їхати у город, треба буде заказати новий. Це Нескафе, то вже добре. Ну, а це такий чай. Навірно, я чай буду. Бо я вже той випила, і чай такий чорний випила. А тепер буду оцей сьогодні. Вместе з тортиком буду чай пити. Отак от. Який, я не знаю. Так, добренько, добренько. Так що сідайте, сідайте і будемо пити з вами разом чай. Так, відкрила я пачечку чая. О, який він, дивіться. Чорний, якийсь смородина чи що. А, виноград, це виноград. Це ось суниця, бачите? Це ось маракуя і абрикос. А це лісові ягоди. Дивіться, які гарні. Бачите? Я буду пити виноград сьогодні. Оцей ось. Оцей. Ось я його відкрила. Боже, а він так пахне геть виноградом. Виноградом пахне, Ловаре. Ну, обычный пакетик. Поняли? Ось. Виноград буду. Black Green Tea Blend. Чорний чай бленд. Бачите? Ну, все, почитайте, мене там просто закипає. Ой. Fructis Flowers, Petals and Grape Flower. Ой. В общем, оце такий буду чай пити. Ось відкрила, він зараз закипить. Це такий. Так що давайте, сідайте, будемо вместе. А пахне, капець, як пахне.
Ось я хочу показати вам, які Світа назбирала гриби. Синю ножку. Синю ножку, такий великий.
Ще й сонечко лізе.
Ось і сонечко ще й лізе. <laughs> Ось ще й сонечко. Ось о, синя ножка, тому що ножка синя. Ось о, такі красиві.
Знайшла поляну.
Да, знайшла таку полянку, а вони там, воно, бачите, такі здорові, такі великі. Кажу, да, я покажу теж, які грибочки. О, оце. О, ось, о, які здорові. Які здорові. Так, дівчатки, обклалася ось лампою, базами. Що в мене тут тільки не робиться. <laughs> Буду ногті робити. Буду ногті, тіпси, ну, попробую, попробую. Давно не робила, попробую. Достала цей свій фрезер. Попробую. Мені треба до 6 все зробити. Даже раніше. Попробую, як воно буде, що воно буде. Попробую. Перший, ну, я робила на такі, ну, от іменно, щоб так, як я хочу, ще не пробувала, ще не це. Так, оце в мене гель. Уже сюди. От. Вже все, звісно, старе, вже треба все міняти. Ну, поки місь цього хватить. От, так що буду зараз пробувати. Буду робити. А те, що вийде, то я вам потім напишу. Все-все напишу. Так, добре, поїхала. Так, хочу вам показати, які я ногті зробила. Коротше, вчора цілий день. Це в мене вони, бачите, ну, вони не сильно такі здорові у мене. Вчора цілий день перераблювала. Я ото починала в один день. Оці великі мені дуже понравилися. Щас я ось. От. Це мені Поля помогала робити. Це я теж ось. Ніяк не може сфокусуватися, бачите? О. Звісно, на телефоні він розовий, а він взагалі лак чуть-чуть такий, знаєте, красніший. Трошки десь отакий він. Отакий на ногтях він у мене. Отакий. В общем, отак от. Це я ще досі лежу. <laughs> Досі лежу, зараз буду вставати і це, ну, я вирішила показати. Скажу чесно, я робила на тіпси.
Не розумію, нижні, верхні форми. Ну, коротше, під форму я їх робила. Ну, я скажу, це як для мене це так довго. Я 2 дня, я перший раз робила, вони відпали. Потім другий день, цілий день сиділа робила. І в итоге я ж ту форму таку велику не зробила. І я така сидю і думаю, для чого мені оті тіпси? Для чого мені оті форми, якщо я можу просто гелем можу собі зробити навіть отаку саму форму. Пилочкою підпиляла, все зробила, і от вам і манікюрчик. Зато буде набагато акуратніше і краще. Ну, малюнок я собі вибирала такої собі, так, знаєте, що в голову взбрело, та й намалювала. Чесно скажу. Хотіла, ой, забула, як воно називається, ну, щоб края були тільки розові. Ну, в мене не вийшло, тому я зробила до половини. Але, ну, знаєте, ногті є. А тільки я думала, тут, бачите, ці трошки більші ногті <laughs> получили. Ще ж випилювати треба було. Ці трошки менше в мене получилися. Ось. Трошки менше. Але ж в мене шнуровка, і я думаю, боже, як я буду шнуруватися? Хоча хочу сказати вам, що шнуруватися, в принципі, ну, нормально шнуруюся. У мене і так от шнуровок, там шнур товстий у мене, і я навіть просто, навіть як шнуруюся, просто навіть як шнуруюся, в мене сильно палець болить оцей ось, надавлюю шнуровкою, як затягую, сильно оцей палець болить. Сильно. Там шнур товстий, ну, такий, і я хочу його затягнути і пальцем, але ж я зав'язую крепко, мені треба крепко втягнути ногу. Це по-перше. А по-друге, ще раз потім я Ну, в общем, у мене не стільки од ногтей, а скільки від шнура. Оце отут так болить, геть не знаю. Ну, а так ось, бачите, нормальний ногть. Ногті як ногті. Ну, я сказала, що на следующий раз я буду робити ногті без тіпс. По-перше, бистріше я таку саму форму можу зробити, якщо що, можу підпиляти. Мені ногті оці геть сильно і не треба. Акуратненькі, квадратненькі сделаю. От именно гелем виведу, там базою, гелем виведу, лаком скрию. Одне тільки, що мені треба новий гель-лак, тому що в мене той вже засихає, він вже геть никакой. Я ж ні, як купила ще, не знаю, 2 года назад, наверно. Ні, год назад я як купила, і от так одним лаком і красила. От, то я хочу, може, два лака купити, щоб так міняти, знаєте, по очереді. Себе не показую поки, тому що ще я <laughs> не в той формі. <laughs> Не в той формі. Так що такі діла. Так що вчора цілий день мудохалася з ногтями. Ні, щоб щось зробити хороше, так я з ногтями. Ну, зробила. Зато це урок, що я, ну, цей, бачите, такі красиві оці, я не можу, бо одною рукою держу і показую.
Форма красива, мені понравилася. Тут теж, ну, не можу як показати. Вивернути руку я не можу. Ось, бачите, теж чуть не сказала пропилісосила, <laughs> пропиляла. І получився така хороша форма. Ну, я ж кажу, що я тіпсами не буду робити, я навіть купляти їх не буду, я навіть накладні купляти не буду. Ні, ну накладні можна купити, приклеїти і ходити можна, звісно. Ну, це треба хороший клей такий, щоб купити і ходити. Ну, все одно, я не знаю. Я, мабуть, буду більше своє робити. Свої. Без тіпс, просто форму виводить і все. Так, мої хороші, на цьому я буду завершувати, тому що я це відео записую, не знаю, наверно, неділю. Наверно, з четверга, як почала записувати, і ніяк я його не завершу. То сьогодні я вже завершую. Так, все, мої хороші, дякую. Робіть ногті, будьте красивими, бережіть себе і міцного вам здоров'я. Все. До наступних зустрічей. Пока.